Прилад нічного бачення із говна і палок з виводом на смартфон за копійки. Зараз покажу, як зробити. Нам буде потрібна будь-яка ось така екшн-камера або спортивна камера, як їх називають. Я дивився в інтернеті, 300-500 гривень її можна купити. Найцікавіше, в якості підсвітки нам знадобиться ось така лазерна указка JD303. Вона коштує в інтернеті 200-300 гривень. Має багатий комплект, бачите, є батарейка, батарейка 18650, найпоширеніша батарейка, має також зарядний пристрій. Ця указка йде з зеленого кольору, але з неї дуже легко зробити інфрачервону. Ми відкручуємо. Ну і коли ви купите нову, тут будуть ось такі штучки, ось така лінзочка приклеєна. Ви її просто плоскогубцями убираєте, і у вас виходить інфрачервона лазерна указка. За допомогою цієї лінзи її можна фокусувати в точку, але якщо зняти повністю цю лінзу, то вийде те, що ви бачили на своїх екранах. Бачите, вона походу настільки небезпечна, що тут навіть зробили ось такі ключики, щоб діти не гралися без відома. Отак виключив, і вона вже не буде запускатися. І це на руку для того, щоб постійно не тримати цю кнопку, можна її замотати ізолентою і керувати просто ключиком. Бачите? Раз, раз, вкил, викил. Далі викручуємо штатний об'єктив з відеокамери. Бачите, він має інфрачервоний фільтр. Тобто, коли він вкручений в камеру, вона не чутлива до інфрачервоних променів. Це зроблено для того, щоб трохи підвищити ресурс матриці. Ну і понятно, якщо ви викрутили штатний об'єктив, вам знадобиться іначе. Я їх добуваю ось таких неробочих камер відеоспостереження. Вони на OLX, взагалі копійки, може у вас є, може є у знайомих. Розбираєте цю камеру, викручуєте, можуть бути ось такі об'єктивчики маленькі, можуть бути ось такі. Всі ці об'єктиви, бачите, мають однакову різьбу. Я вже казав в минулому відео, що є дуже важлива характеристика об'єктивів – це фокусна відстань. Бачите, тут 2,8-12, тобто вона міняється, можна зумити. Зазвичай в камерах відеоспостереження ось такі об'єктиви стоять, і у них фокусна відстань 3,6 мм. 3,6 мм це приблизно 90 градусів кут огляду. Для 12-ки, так, цей показник плюс-мінус 35 градусів. Чим менше кут огляду, тим далі бачить камера. Ну і вкручуємо цей об'єктив на місце, крутимо до всірачки, колхозим кліпсу 20 мм з магазину електротоварів для того, щоб камера ставала ось так.
І по великому рахунку цей пристрій вже готовий для того, щоб виводити картинку або на цей маленький дисплей, або на дисплей вашого смартфону. Але я купив ось такі окуляри, бачите, вони коштують 200 гривень, сюди вставляється смартфон по типу 3D окуляри для перегляду там якихось фільмів, ну дитяча забавка, дитяча іграшка. Я дістав ось одну лінзу, щоб перетворити цей пристрій ще в монокуляр. Знову кліпса, трохи болтиків. Клац. Ось так це виглядає. Хопа, налаштовуємо фокус, налаштовуємо зум. Якщо оком дивитися, то картинка непогано виходить. Але сама лінза, вона трохи пластикова, дешева. Я думаю, якщо знайти лінзи скляні з такого ж самого пристрою подорожче, то буде набагато краще. Ну і якось так це виглядає на смартфоні. Є трохи затримочка, але не суттєва. Цю камеру по USB можна підключити до павербанка, і вона буде працювати, доки павербанк у вас буде давати їй енергію. Тобто це реально дуже довго. Лазерна указка, я міряв, споживає 0,4 ампера, тому якщо взяти чесну батарейку на 2 ампер години, то вона пропрацює 5 годин поспіль.